Всім привіт! Ласкаво просимо до мого другого відео про володіння вокалом. З вами творча студія rockstation і її викладач з вокалу Ігор. В цьому відео ми поговоримо про три основні типи дихання і як професійно дихати під час співу. Додивись це відео до кінця, і ти знайдеш багато цікавої інформації, а також дізнаєшся, який тип дихання використовують професійні співаки. При нашому вдихі повітря потрапляє в горло. Далі воно проходить місце, де у нас розташовані голосові складки. Потім, проходячи трахеями, повітря потрапляє в легені. І ось тут від тієї саме частини легень, яку ми будемо задіювати, залежить і наш результат під час співу. І таким чином народжуються три основних існуючі типи дихання. І перший з них – це коли ми здійснюємо вдих у верхній відділ легень. На нашому тілі це відображається так, що у нас починають підійматися ключиці та підійматися вгору плечі. І таке дихання не є ефективним для співу, тому що ми набираємо малу кількість повітря. І всі наші м'язи, які відповідають за нашу опору звуку, розташовані занадто далеко від того місця, де у нас знаходиться повітря. Тому при співі вони нам допомогти з вами не зможуть. І другий тип дихання – це міжреберний. Чим він характеризується? Під час нашого вдиху у нас не рухаються ключиці та не підіймаються вгору плечі. Тепер при такому вдихі у нас розширяються ребра, тобто повітря стало надходити все глибше в наші легені. Легені від такої кількості повітря починають ставати дедалі більшими, і саме завдяки цьому ми починаємо відчувати, як у нас розширюються ребра. Наступний тип дихання – це черевне дихання. Ми вдихаємо максимальну кількість повітря, і тому наш живіт починає надуватися. І ви запитаєте, як можливо дихати животом? Там не розташовані легені. Чому він тоді надувається? А я відповім, тому що наш опорний м'яз, який називається діафрагмою, має трапецеподібну форму. І при вдихі вона знижується, тим самим звільняючи простір, щоб заповнити наші легені максимальною кількістю повітря. При цьому, звільняючи простір для повітря, їй необхідно рухатися. І таким чином діафрагма під тиском повітря в легенях починає рухатися вниз. Тим самим органи, які розташовані в черевній порожнині, зміщуються під натиском діафрагми, створюючи ілюзію надування, надають нашому животу округлої форми. А що саме головне, ми зберігаємо наші черевні органи в стані спокою, що є дуже важливо для нашого з вами здоров'я.